Показую, яку муку беру. Ось така на чебуреки. Мені потрібно пів кілограма. Відважую собі. Потрібно чайна ложечка солі. Висипаю. чотири столові ложки олії. Мені потрібно двісті сорок грам кип'ятка. двісті. І ще так трошечки до... І швиденько ставимо вимішувати. Все вимішується. Дивіться, воно таке розлітається, але я зараз за хвилинку його зберу докупи. Комбайн не дає ради так вимішати. Я дуже мало роблю. Я не знаю, буде декілька штук. Якщо хочете більше, збільште просто пропорції на кілограм борошна. Ми просто його зібрали докупи і треба дати йому відпочити. За той час змолю м'ясо, поставлю хліб місити, щоб все на купу робилося. Тісто даємо відпочити півгодини. Так, показую, що я даю до фаршу. Але це ви можете давати не так. Наприклад, я дуже люблю сухий чесник, то я його обов'язково даю. Ложечку чайну. Такого не можу дати, бо він дуже смердить і в мене дитина не буде їсти. То так трошки вже має інший смак. У мене перець вже остатки. Ось так показую. Залишки. Також в мене тут два кілограми м'яса. Завжди на один кілограм м'яса беру чайну ложку солі. То в мене не така чайна, то менша. Десертна чи як, коротше. Беру таку з горкою один і два. Я би ще й трохи дала навіть. Але боюсь також завжди пересолити. <clears throat> Але нічого, виходить ніби. Все. Тепер треба добре вимішати. І додам собі ще туди води холодної. шістсот грам фаршу взяла. Цей ставлю в холодильник собі. Тако, у мене води холодної нема. Є молоко холодне. Дала дев'яносто грам молока. І вимішую. Ви як не дасте ні води, ні нічого, вони будуть сухі у вас, ті чебуреки. Дивіться, я дала майже сто грам молока, і воно ну, нічого не має. Він не рідкий, який гарний тримається. Я відважую по п'ятдесят грам. Тут п'ятдесят чотири, ну п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
І поливаю олію зверху. Вони тоді будуть рівномірно прожарюватись. Все. Дивіться, як сок витікає, може видно? Це не олія, це сік. Оп, капає. Дивіться, які гарні. Вже плаче. Я вже біжу, біжу. Хочу показати, які вони хрумкі. Чути? Бачите, як полопали? Всі в таких. Знову забула як. <laughs> Коротше, все, дуже хороший рецепт. Тому обов'язково підписуйтесь на мене.